Немає куди повертатись. Історія переселенки з Миколаєва, яка переїхала до Чернівців.
Реакція була миттєва.
В'їхав у будинок та збив пішохідку. В поліції розповіли деталі ДТП на вулиці Степана Бандери. Частина Чернівців майже на добу залишиться без води. У чому причина та коли відновлять водопостачання. Буковина у жалобі. У Чернівецькій області попрощались із трьома героями, які поклали життя, боронячи Україну від російських окупантів. У суботу, 4 листопада, в останню дорогу провели солдата Олега Шестопалова. 6 листопада останню шану віддали підполковнику Андрію Тарасенку та старшому солдату Олегу Смеречинському. З бійцями попрощались на центральному міському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Немає куди повернутись. Історія переселенки з Миколаєва, яка переїхала до Чернівців.
Вже понад рік Зінаїда Фортак проживає у Чернівцях. І з початком повномасштабного вторгнення вона була змушена покинути рідний Миколаїв у пошуку безпечного місця.
Повискакували хто в чому. Всі із дому, п'ятиетажний дом, там дев'ятиетажний. З всіх домів, хто в чому був, як спали, вискочили, що це, що це. Та на нас хтось напав чи що. То виходить так. Каже, треба десь діти, та там взриви, там бахкають, там верещать. Жах був.
Реакція була миттєва. Зінаїда разом із чоловіком переїхала в район, де проживали їхні діти. Там було спокійніше. Через тиждень вони евакуювались. Так вони опинились у Чернівцях.
І приїхали <clears throat> на вокзал, дзвоню, дівчата там відповідають, попитали, хто ми, як, що. Кажуть, ну дайте адресу, вас устроїться, у гуртожитку будете жити. Так ми у гуртожитку і живемо. <laughs> Хороші люди попалися.
За словами Зінаїди, у студмістечку вони мають усе необхідне. Тут разом із чоловіком звикають до нового життя. Він прибирає вулиці, а Зінаїда волонтерить у місцевому хабі для ВПО.
Читаю об'ява, що хто може, прийдіть, допоможіть, типа волонтери. Дівчатам приходила сюди, допомагала. З самого початку почали. Тут ще було і грязно, ми поубирали, все. І так якось Ну, втяглася.
У вільний час Зінаїда прогулюється парками та насолоджується природою, відвідує мистецькі заходи.
Квітами займалися. Тут показувала, як правильно, щоб воно було. Ходили по музеям, ходили на екскурсії.
Незважаючи на спокій тут у Чернівцях, Зінаїда Фортак каже, все одно відчуває якусь напругу та страх. Діти-переселенки залишились в Миколаєві, вони постійно на зв'язку з батьками.
По 6, по 5 разів тривога на день. А ночі теж вони сідають у коридорчику, мимо біля як, дві стіни з одного боку і з другого боку. І то вони так всю ніч, каже, ми проводимо. Лягаємо спати у 4, коли і позже, бо не поспиш.
Сьогодні Зінаїда чекає на перемогу України та вірить, що обов'язково повернеться додому.
Спасибі всім воїнам, що вони нас захищають.
Євген Пасалюк, Олександр Улюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Опалювальний сезон для чернівчан розпочнеться вже завтра, 7 листопада. Чернівці теплокомуненерго запускає в роботу великі котельні. Їх у місті 4. Спочатку подаватимуть тепло в мінімальному режимі, щоб уникнути аварійних ситуацій. Рішення міська влада прийняла, врахувавши офіційний прогноз погоди. Згідно з ним, цього тижня середньодобова температура опуститься нижче 8 градусів. У Чернівці теплокомуненерго кажуть, процес запуску опалення тривалий і може зайняти від кількох годин до кількох днів. Чернівчанам нагадують, комунальне підприємство відповідає за подачу тепла до будинку. Якщо ж батареї будуть холодними в окремих кімнатах, звертатися необхідно до голови ОСББ. Частина Чернівців майже на добу залишиться без води. На магістральному водогоні оновлюють обладнання. Водопостачання обмежать о 9 ранку 7 листопада. Мова йде про будинки, які отримують воду з Дністровського водогону. На початку цього року Чернівці водоканал отримало новий сучасний насос та частотний перетворювач до нього. Для встановлення агрегату комунальникам необхідно повністю перекрити та звільнити від води насосну станцію. Водопостачання планують відновити після 7 ранку у середу, 8 листопада. Відключення не стосується Садгірського району, а також вулиць Магалянської, Січових Стрільців, Фастівської, районів Калічанка, Клокучка та Роша. Відновлення України через мобілізацію внутрішніх ресурсів у Чернівцях провели публічну дискусію.
Інновації та підприємництво в умовах сьогодення та їхня роль у відбудові України. Співзасновники Шумпетрівської школи інновацій організували публічну дискусію в рамках третього інвестиційного форуму.
Великий австрійський економіст Йозеф Шумпетер казав, що Такими ресурсами є в першу чергу інновація і підприємництво. Між іншим, тут у нас є дуже цікаві приклади компаній, які зараз якраз роблять військові інновації. Це саме те, що потрібно. Генерал Залужний вчора в інтерв'ю журналу Economist сказав, що нам треба якийсь унікальний винахід, я цитую, для того, щоб перемогти все-таки в цій війні. А що таке унікальний винахід? Це інновація. Ось, і це якраз ці компанії, вони одні з тих, які шукають ці винаходи, їх роблять.
Павло Шеремета додає, проблемою малих інвестицій в нашому суспільстві є невміння заощаджувати.
Все можливо, це важко, багато роботи. А саме важливо, що українці хочуть бути вільні, і демократія, коли люди вільні, багато що можуть здійснити і робити. Я бачу, що люди дуже хочуть вчитися, вони хочуть розуміти, як інші регіони, інші міста, області, країни отримали успіхи.
До обговорення питань залучили представників місцевого самоврядування, економістів та бізнесменів.
За ці 2 роки і плюс 2 роки пандемії трохи заржавіли, можна сказати так. Тому будь-який вихід в світ, скажімо так, він буде на користь. Буду розповідати про інновації, які ми особисто як бренд, чим ми відрізнилися від, ну, я не можу сказати від маси, але від великої кількості підприємців, які починали цей бізнес.
Зараз цікавим є для нас той факт, це підготовка до вступу до Європейського Союзу. Це є транскордонне співробітництво, бо тут ми знаємо, що Румунія, Словакія, Венгрія, вони мають спільні з нами великі проекти, тому цікаво якраз саме залучення додаткових коштів за кордону через партнерство.
Учасники дискусії кажуть, обмінюватися досвідом важливо для розвитку кожної громади України. Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях автівка врізалась у будинок. В поліції розповіли деталі. За інформацією патрульної поліції, на вулиці Степана Бандери чоловік під час заїзду на паркувальне місце переплутав педалі. Внаслідок цього наїхав на жінку, яка проходила по тротуару, та врізався у стіну будинку. У водія патрульні виявили ознаки сп'яніння. Від огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. На керманича склали протокол за кермування автомобілем у нетверезому стані. Перегляд фільму за вечерею у кіноконцертній залі Чернівці стартував проєкт «Смачне кіно».
Після півтора року перерви колишній кінотеатр «Чернівці» знову відчинив двері для глядачів.
Тепер це кіноконцертна зала «Чернівці». У ній з 4 листопада 2023 року відновили показ фільмів. У кінотеатрі оновили малу залу. Відтепер тут фільми дивляться 20 глядачів у романтичній атмосфері.
Ми оновили крісла, тут були прості крісла, зараз тут зручні дивани з подушками. Також ви бачите тут столики, свічки для більш такої романтичної, класної атмосфери, власне, для того, щоб люди могли спокійно 2 години провести тут в цій кінозалі.
У кіноконцертній залі стартував проєкт «Смачне кіно». Чернівчани та гості міста зможуть переглянути фільми і повечеряти.
Це проект, який спрямований на популяризацію, власне, не тільки фільмів, а й страв підприємців, які в нас є в Чернівцях. Щомісяця будемо доставляти вечері, власне, з різних закладів міста, і люди зможуть насолодитися не тільки фільмом, а насолодитися романтичною вечерею, власне, при перегляді хорошого, якісного кіно.
Щоб скористатися новою послугою, потрібно придбати квиток не пізніше, ніж за 2 години до показу фільмів. Квиток коштує 250 гривень. У листопаді в кіноконцертній залі покажуть 4 фільми. Сеанси розпочинатимуться о 18:00. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.